Рівно двадцять років тому з Сирії до Одеси переїхав Абдул Саман. Чоловік приїхав на навчання в інституті, але своє життя пов'язав з футболом, пройшовши шлях від аматора до професіонала. Обидвоє синів вирішили наслідувати батька і захопилися футболом. Тож, як ніхто інший, наш респондент знає, як знайти індивідуальний підхід до дитини, а це найголовніше у тренерській роботі, говорить Абдул Саман.
Ну, сейчас я занимаюсь там семь-восемь лет. Да, и есть совсем малыши, которые подготовка. Э, три-четыре года. <laughs> Да. И я выпустил э, там пятого-шестого года, два года назад. Ну, сейчас некоторые из них в хороших клубах играют. Мы всегда должны, наверное, найти подход к этому. Кто-то там любит больше просто бегать с мячом, не любит вот этой там субординация, там тренировка туда-сюда, а он ее еще, может, и не понимает. А кто-то любит строго. Я же говорю, каждый ребенок свой подход есть. Слава богу, иногда получается.
Окрім того, що діти, які займаються спортом, відволікаються від подій воєнного часу, для них важливе не тільки спілкування з однолітками, а й з тренером, який дуже часто стає прикладом для наслідування.
И один выход для них – это выйти на улицу, бегать туда-сюда. И я понимаю, что когда это идет в рамки организованный спорт, то это более детально будет расти ребенка психологически. Задание тренера э, подавать уверенности детей. И для них это очень важно в этих моментах. И для того, чтобы, ну, не потерялась надежда, что у нас война, ну чего дальше не получается, туда-сюда. Это все неправда. Я думаю, что жить, ну, мы должны, мы должны требовать этого. Ждем ближайшая перемога, мы надеемся на это тоже. И все будет хорошо, я думаю.
одинадцять тренерів, які навчають грі у футбол дітей, після проходження навчання з підвищення кваліфікації отримали подовження ліцензії. Чоловікам вручили дипломи Української асоціації футболу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну процес підготовки спортсменів пригальмувався. Але зараз в умовах воєнних реалій Одеська обласна футбольна асоціація вже систематично проводить навчання тренерів з футболу. Тренування відбуваються в Одесі. Ми виконуємо військові обов'язки, а також граємо і навчаємо грати у футбол, говорить головний тренер військової команди Нацгвардії «Південна Пальміра» Ілля Галюза.
Запам'ятати там а, е, і період війни сорок п'ятого року, там е, теж і музика була, і футбол якось грали після, особливо після війни. Тому у нас, я на нашому прикладі можу, можу сказати, що хлопці а, теж відволікаються від, від е, е, своїх обов'язків. У нас е, є е, приклади реабілітації військових, котрі приходять нам на тренування та на ігри. Е, А для дітей, ті, хто не уїхав або повернувся, е, вони мене, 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 е, я так розумію, що вони вже нічого не бояться. Вони сміливі, сміливі, вони хочуть е, бути тут, хочуть грати, хочуть спілкуватися з е, своїми однолітками та друзями, та саме головне — грати в футбол. І дай Бог, що, щоб е, з цих майбутніх поколінь е, виросли футболісти.
Подаруємо віру в успіх – один зі слоганів футбольного клубу Нацгвардії України «Південна Пальміра». Український футбол має майбутнє, впевнені одесити. Як тренери, так і юні футболісти до сих пір вважають своїми кумирами таких всесвітньо відомих українських майстрів м'яча, як Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Олександр Шовковський. Перемога – це слово зараз набуло набагато більшого значення, ніж просто виграти поєдинок. Зірки українського спорту обов'язково запалають на весь світ. Можливо, вже зараз дехто з них тільки навчається футболу під керівництвом тренерів Одеської обласної футбольної асоціації.